Світ влаштований зовсім не так, як нам говорять. Минуле Землі може бути сповнене таємниць, які старанно приховуються. Чи можливо, що історія нашої планети була переписана, а докази справжнього устрою світу стерті? Ці питання викликають дедалі більше інтересу у дослідників альтернативної історії. В своєму інтерв'ю генерал-лейтенант ВПС Сполучених Штатів Америки Стівен Кваст зробив сенсаційні заяви, які можуть перевернути наше уявлення про світ. Йдеться про гігантські дерева, загадкові столові гори та існування купола, що оточує Землю. Стівен Кваст, маючи доступ до засекречених архівів Пентагону, виявив документи, які підтверджують, що колись на Землі росли величезні дерева висотою в кілька кілометрів. За його словами, ці дерева досягали верху атмосфери та стикалися з певним бар'єром – куполом, який накриває нашу планету. Генерал зазначає, що ці дерева не були просто біологічними утвореннями. Вони могли відігравати ключову роль у природному балансі Землі та навіть бути джерелом унікальних ресурсів, що перевищують сучасні технології. Більш того, їхні крони були настільки масивними, що в них могли мешкати цілі спільноти людей. Це підтверджує версію про те, що деякі стародавні цивілізації могли жити не лише на Землі, а й високо в повітрі. Генерал-лейтенант Кваст стверджує, що знищення цих дерев було частиною масштабної таємної операції, що отримала кодову назву «Столові гори». Це не було природним явищем, а спланованим процесом, спрямованим на приховування істинного устрою світу. Величезні дерева могли його пошкодити або хоча б допомогти людям дістатися до нього та дослідити його природу. Якщо б люди змогли піднятися на велику висоту, вони могли би побачити реальну структуру світу, що суперечить офіційній науці. Звісно ж, після знищення гігантських дерев стало легше впроваджувати нові теорії про походження людства та будову планети. Військовий стверджує, що саме після вирубки цих дерев клімат Землі зазнав катастрофічних змін. Атмосферний баланс був порушений, що могло спричинити глобальний потоп, про який згадують у міфах різних народів. Одним із головних доказів цієї теорії для прихильників альтернативної історії є Столові гори, рівні вершини деяких гір, які вражаюче нагадують пеньки зрізаних дерев. Відомі утворення, такі як Дияволова вежа в Сполучених Штатах або гора Тепуї в Південній Америці, можуть бути залишками тих самих гігантських дерев.
Після катастрофи, спричиненої вирубкою гігантських дерев, частина впливових сил побачила можливість встановити новий порядок. Вони усунули всі свідчення існування давніх цивілізацій, переписали історію та створили сучасну систему управління, в якій люди поступово втратили пам'ять про своє справжнє минуле. На думку генерала, у результаті цього людство було відрізане від правдивих знань про свою історію. Унікальні природні ресурси, які могли б використовуватися для розвитку технологій, зникли. А історія була змінена так, щоб відповідати інтересам невеликої групи еліти. Що стосується дерев, то у багатьох культурах світу існують легенди про гігантське дерево, яке з'єднувало небо та землю. Скандинавський Іггдрасіль, священне дерево майя, індійське Калпаврікша – всі ці оповіді можуть бути залишками пам'яті про реальні гігантські дерева, які колись існували на нашій планеті. Якщо вони справді росли на Землі, чи не є столові гори їхніми залишками? Деякі науковці вказують на аномальну структуру цих гір. Наприклад, дияволова вежа має дивовижну текстуру, схожу на волокнисту структуру дерева. Вона виглядає як залишок гігантського пня. Подібна ситуація із горою Рорайма у Венесуелі, яка має ідеально плоску поверхню, наче її колись зрізали. Але якщо в давнину росли такі величезні дерева, це означає, що на Землі могли існувати й інші гігантські організми. І це не просто фантазії. Науковці підтверджують, що у кам'яновугільний період рівень кисню в атмосфері був настільки високим, що дерева досягали мінімум понад 50 метрів у висоту, а комахи та інші тварини виростали до гігантських розмірів. Згадайте хоча б мегалодона, величезну акулу довжиною понад 20 метрів. Отже, якщо природа створювала таких гігантів, то чому б не могло бути ще більших дерев? Є й інші дивні свідчення. Наприклад, у Південній Африці знайдено слід у камені, що нагадує відбиток гігантської ноги. Його довжина перевищує метр. Крім того, у різних куточках світу археологи знаходили кістки велетенських істот, схожих на людей. Але ці знахідки часто кудись зникають після того, як про них стає відомо громадськості. Це змушує задуматися. А чи справді, як і говорив Кваст, від нас можуть приховувати історію нашого світу?
Якщо гігантські дерева дійсно існували, вони могли бути не лише біологічними організмами, а й природними антенами, що взаємодіяли з електромагнітними полями Землі. Є версія, що вони накопичували енергію і передавали її на величезні відстані, забезпечуючи цілі цивілізації. І якщо такі технології дійсно існували, стає зрозумілим, чому ці дерева знищили. У одному з попередніх відео ми вже розповідали про гігантські секвої, які масово вирубували 150 років тому. Так, можливо, якщо існували вони, то тисячі років тому існували і набагато більші дерева. Ще один цікавий момент – теорія про купол, який може оточувати нашу планету і який згадує генерал Стівен Кваст у інтерв'ю. У 1960-х роках Сполучені Штати Америки проводили ядерні випробування, направляючи боєголовки високо в атмосферу. Деякі дослідники вважають, що це були спроби пробити якийсь невидимий бар'єр. Чому ж людство досі не повернулося на місяць, хоча технології просунулися далеко вперед? Чому космічні місії стикаються з численними труднощами? Уявіть собі, що історія, яку нам викладають у школах, могла бути цілеспрямовано змінена. Багато стародавніх текстів, які могли би пролити світло на справжнє минуле людства, просто зникли. Бібліотека в Олександрії була знищена разом із безцінними знаннями. Давні карти, які зображували світ зовсім інакше, поступово зникли або були підроблені. Це все може бути частиною грандіозного плану – стерти правду та створити новий світ, у якому люди не знають свого минулого. Можливо, Столові гори – це залишки тих самих гігантських дерев, які колись досягали неба, а потім були знищені. Можливо, наша історія куди глибша, ніж ми собі уявляємо. І, можливо, прийде день, коли всі ці таємниці буде розкрито. Прийде час, коли приховані архіви відкриються, і світ дізнається правду. Але поки що ці питання залишаються лише частиною великої таємниці, яку нам ще належить розгадати. На сьогодні це все. З нетерпінням чекаємо на ваші думки у коментарях. І не забудьте оцінити відео вподобайкою. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.